Так, друзья, всем привет. Опять віємо. Вчора віяли і давили. Сьогодні, короче, опять віємо. Надо ще трохи надавити олії. Сьогодні вже не відходи вію, а вію нормальну семочку. Отак. Куда тут його дивитися, наверное, сюди. Наверное. Да. Потроху вію, небагато. Мішечків по шесть. Ну, тільки отаких жовтих. То що у білі мало влазить, а в жовті нормально, в жовті по сорок кілограм. Ну, зараз я трохи переставлю відра і переключу камеру, трохи покажу. Так, друзья. Продолжаем віять. Вот таке ось получается. Там у мене спрашивали номер, де я її купляв. Так. То, що в мене немає в телефоні, я вже не, ну, не сохраняв, а бірка є. Ну, работає нормально, я вже давненько її не мазав, то помазав. Давне, ну, я не знаю вже, скільки тонн я перевіяв, ну не мазав. Думаю, оце ще перевію. Мені ще віять отаких мішків е, три штуки і все. І тоді почистю решета такою шкрябалкою, помажу її і буде нормально. Дуже багато вона вже, ну, перевіяла. Ну, для нас це дуже багато. Може, для когось це мало. Ну а для нас вона вже перевіяла, я не знаю вже скільки там.
У мене то там записано, скільки що. Ну, я не дивився, не считав. Я просто записую мішки, в мішку по сорок кілограм. І все. Оце тільки що одне погано, що мало конденсаторів. Ну, як тепло, вона нормально запускається. Як холодно, ні. Може б і триста вісімдесят нормально запускалося. Ну, у нас там триста вісімдесят, там де прес, ну ми ж не будемо її тягати туди-сюди. Тут ось її поставили і все, і тут вона буде й стояти. Віє непогано. Оце тільки що недоработка, отут треба було трохи вище щось поставити, щоб оце сюди не пересипалося, і все. І воно потрохи би зсипалося, тут би вище трошки було. Тут підняли би і тут більше конденсаторів, і все. І нормально все було би. Там я мішок поставив, бачите, вже скільки отакий мусор. Ну, є і семечка крупна, ну мало. Це буває, якщо я прозіваю, що там заб'ється багато мусора, трошки кине семечки, а так все нормально. Ну, работаем потихеньку. Надавлю, ой, навію, і буде він давить. Вот такі дела. Ну, друзья, буду заканчивать на цьому відео. Спасибо тим, хто додивився мій ролик до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментарі. Всім пока.